Критика – це річ, яку нам не дуже приємно чути. Але інколи критика може бути конструктивною і навіть спонукати нас бути кращими. Так давайте ж сьогодні розберемося, критика – це добре чи критика – це погано. І чим відрізняється токсична критика від здорової критики. А адже якщо ми будемо чути від інших людей здорову критику, ми будемо відчувати в чомусь підтримку, в чомусь розуміння, а головне, ми зможемо зростати. І навпаки, якщо ми будемо чути від людей постійно негативну критику, це забирає у нас всі сили, всі бажання щось робити, щось створювати і ставати кращими кожного дня. Як відрізнити позитивну критику від токсичної? Слід зазначити, що взагалі отримувати будь-яку критику, а саме якусь негативну, нам неприємно. Неважливо, хто нам дає цю критику – керівник, друг, батьки, рідні і так далі. Завжди неприємно, і ми відчуваємо якесь спустошення, можливо, навіть відчай. Але варто зазначити, що метою здорової критики є саме подолання недоліків, допомога в тій або іншій роботі, або в тій іншій сфері. А метою негативної критики є принизити людину, образити її, показати її некомпетентність, сказати щось негативне про людину, тим самим впливаючи на її самооцінку. Якщо ж ми говоримо про здорову критику, то тут ми, звичайно, розуміємо, що критикують не нас як людей, а критикують ту ситуацію, в якій ми себе проявили, можливо, некоректно. Якщо ж нас критикують як людину, тобто кажуть, ти поганий, ти нерозумний, ти некомпетентний і так далі, то це, звичайно, говорить про токсичну критику. Також слід е, поспостерігати, хто як зі мною спілкується. Якщо є людина, яка інколи мене підтримує, хвалить, бачить мої плюси, бачить мої сильні сторони і вказує мені їх на них, коли навіть я їх не помічаю, але інколи вона говорить мені якусь критику щодо тієї або іншої дії, то тут варто зазначити, що ця людина дійсно хоче допомогти мені та покращити, наприклад, мою діяльність. Якщо ж людина, наприклад, ваш співробітник, він постійно говорить, що ви робите не так, що ви виконали невчасно, не в строки і так далі, що ваша робота не є якісною і тому подібне, то, мабуть, скоріше за все, що саме цей співробітник має звичку токсично критикувати людей. Варто зазначити, що критика дуже впливає на нас, на нашу самооцінку. І якщо ми будемо постійно критикувати людину, то ми доможемося лише зниження її самооцінки. Якщо ж ми інколи час від часу будемо вказувати на недоліки, наприклад, роботи людини, то це навпаки буде спонукати її бути кращою. Звичайно, пам'ятаємо ще той момент, хто говорить нам цю критику. Тому що інколи люди, які абсолютно не розбираються в тих або інших сферах, можуть дозволити собі критикувати вашу діяльність. І чи варто приділяти цьому важливу увагу? Це вже питання, адже людина некомпетентна взагалі в цих питаннях. Якщо ж це людина, яка, можливо, ваш керівник, або людина, яка має певний досвід в цій діяльності, говорить вам певні рекомендації, то не варто сприймати це за гострі кути. Можливо, людина просто з погляду свого досвіду знає, що саме так буде краще для вас і вашої діяльності. Але як же нам сприймати критику правильно? Найперше, ми маємо зробити певну дистанцію між собою і будь-якою людиною. Кожну людину ми підпускаємо до себе в тій або іншій е, дистанції. Якщо ми говоримо про рідних людей, вони, як правило, знаходяться ближче до нас. Якщо ми говоримо про колег, вони знаходяться дещо далі від нас і так далі. Тому тут важливо зрозуміти свої кордони і встановити свою дистанцію. Пам'ятайте, що якщо критика переходить в звинувачення вас як людини в тій або іншій справі, ми повинні не сприймати таку критику, адже вона уже не є здоровою і компетентною. Адже критика здорова лише тоді, коли критикують вашу діяльність, а не вас як людину. Це варто завжди запам'ятати і відрізняти. Також вам потрібно розуміти, що ви відчуваєте поряд з тією або іншою людиною. Зазвичай. Якщо, наприклад, з одним із колег ви постійно відчуваєте пригнічення, занижену самооцінку, невпевненість, можливо, навіть страх до цієї людини, то, скоріше за все, що ця людина здатна і може часто вас критикувати, що, звичайно, негативно впливає на ваш психоемоційний стан. Намагайтеся з цією людиною встановити правильні кордони, правильну дистанцію і як можна менше контактувати з тих або інших питань, або контактувати лише з робочих питань. Також знайдіть підтримку в тих людях, які вірять у вас, говорять вам, в чому ви сильні, в чому ваші сильні сторони, і, можливо, інколи дають ту або іншу оцінку вашій діяльності. Запам'ятайте, що критика здорова, вона завжди там, де ви питаєте Людину, про її думку, про її бачення і про її можливі дії в тій або іншій ситуації. Якщо людина постійно вам говорить про те, що ви не так робите, що хтось робить краще вас, тобто вас порівнюють, все ж таки краще одразу відділити себе з цією людиною, сказавши, що наразі дякую, але я не бачу сенсу продовжувати цю розмову. Тобто навчіть, навчіться ставити кордони між собою і між людиною. І пам'ятайте, що будь-яка критика не має впливати на вас негативно, вона не має занижувати вашу самооцінку. Ви повинні навчитися правильно чути людей, які дійсно хочуть вам кращого і хочуть вам допомогти. Ви вмієте, ви повинні вміти правильно реагувати на людей, які навпаки токсично хочуть на вас вплинути і не дозволити їм потрапити в ваш особистий простір. Пам'ятайте, що ваш психоемоційний стан завжди залежить від вас. Набирайтеся впевненості, будьте кращими кожного дня, намагайтеся вдосконалити свої вміння, знання, навички в роботі, в стосунках і так далі. Спілкуйтеся з рідними, питайте поради у людей, яким ви довіряєте. І саме це допоможе вам відчувати вас, відчувати себе спокійно, впевнено, знати, що ви робите, не бійтеся запитувати, не бійтеся здаватися, можливо, в чомусь некомпетентні, якщо ви, наприклад, молодий фахівець. Нормально підходити, запитувати, уточняти для того, щоб розуміти, як бути в тій або іншій ситуації. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!